Капуста. Обрізаю отак вершок. Це піде вершок на борщ, а те буду проварювати. Листочки буду проварювати. Так, де мій ножик? Капусту обрізаю оцей верх. О, отака шляпка. Це піде в холодильник, у кульок. Кидаю, зараз тут зроблю дирочку. Напишіть, хто ще так робить, як я. Так, дирочку, вилочку і у каструлю. У мене колись була така вилка велика, а зараз її нема. Все. Так, прямо з вилочкою. Так, хай трішки включаю витяжку, бо душно вже. Листячка з капустки напарила. Тепер займусь фаршем. У проварений рис і віджатий, бачите, який гарненький. Вкидаю фарш. Ось так, десь пів кілограма тут фаршу. Фаршик для голубців треба підсолити і поперчити. Дно каструлі застелила, приготувала фарш, листя капусти і буду зараз крутити голубці. І так, приступаю до голубців. Попереджую відразу, що я маленькі не вмію робити. Я роблю все життя. Зараз покажу, які. Щоб сказати великі, дуже невеликі. Ну, такі. О, листочки чудові. Оці серединки товстенькі, оці, я вирізаю. Ось так. О. О. Завертаю края.
Як блинчики. І отак. О! І виходить такий голубчик. У нас в сім'ї нас ніхто не робив маленькі голубці. Ніхто. Не свекруха, не бабунька, не мамка, ніхто. Всі робили отакі, щоб два-три голубця та й наївся. І отак раз, раз, раз. Завертаю листочок. О, і дивіться, отак. О. І вийшов отакий голубчик. Так, голубчиків накрутила. Зараз накриваю тарілкою. Накрила тарілкою і заливаю кип'яточком. Накриваю, щоб вони не повспливали і не порозкручувались. Все, ставлю на вогонь. Голубчики вже майже готові. Кидаю зажарку і солю. Ось так. Ще накриваю. Тарілку вже, звичайно, я не ставлю. Накриваю ще хвилинок 5 кипнуть потихеньку. Прикрутила на самий менший вогонь, а киплять як дурні.